Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми розглянемо з вами тему відстань між двома точками. Але перед тим, як перейдемо до цієї теми, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, якщо щось не зрозуміло, я відповідаю на всі ваші питання. І так, відстань між двома точками. Беремо точку А, наприклад, і ми знаємо, що точка А має дві координати по х, позначимо x1, і по y, y1. І візьмемо точку Б. Точка Б нехай буде мати координати x2, y2. Так от, відстань між двома точками, з'єднуємо ці дві точки, це є відрізок або довжина цього відрізка, так? Довжина відрізка АБ. Так от, відстань між двома точками і довжина відрізка АБ – це одне й те саме. Позначається АБ, ну, як відрізок, так? І дорівнює, і у нас є певна формула. Корінь. Що ми повинні зробити? Від однієї координати по х відняти іншу. Ну, взагалі-то можна від будь-якої віднімати, тобто х1 мінус х2, але в підручнику у вас написано х2 мінус х1. Но це не міняє значення цього виразу, бо у вас в квадраті. Ну, ми будемо працювати як за підручником, щоб вам було зручно, бо ви ж працюєте за підручником. От така формула, тобто х2 мінус х1 в квадраті плюс y2 мінус y1 в квадраті. Цю формулу треба запам'ятати, це довжина відрізка або відстань між двома точками. О, і давайте ми приберемо цю функцію, бо вона нам заважати буде. Так, і так, і попрацюємо далі на прикладах уже. Я працюю з геометрії 9 клас, це підручник Істера. І візьмемо номер 73, почнемо з самого простого, тобто, щоб закріпити оцю формулу. Знайти відстань між точками А і Б, якщо перше, точка А має координати мінус 2, 4, точка Б має координати 4, 12. Так. І так ми повинні працювати за цією формулою, тобто довжина відрізка АБ або відстань між точками А і Б дорівнює корінь. І ми повинні, оце у нас х перше, оце y перше, четвірочка, да? Тут х друге, а 12 це y друге. Від х другого, бачимо, дивимось в нашу формулу, віднімати х перше, тобто 4 мінус мінус 2, мінус на мінус буде плюс 2 в квадраті. Далі у нас стоїть плюс, і тепер те саме робимо з y. Від y другого 12 віднімаємо y перше, це 4. 4 в квадраті. Дорівнює. Ну, тепер обчислюємо. Спочатку робимо дію степеня, піднесення до степеня. Тобто 4 плюс 2 – це 6, а 6 в квадраті – це 36.
Плюс 12 мінус 4 – це 8, 8 в квадраті – це 64. Це буде корінь із 100 додали, і це буде 10. Тобто відстань між точками А і Б дорівнює 10. От ми знайшли. Чому я казала, що тут можна не обов'язково від точки Б віднімати координати точки А, можна і від координат точки А відняти координати точки Б. Тобто, от давайте поглянемо на цей приклад трошки інакше. Ну, наприклад, яка перша точка записана? А. Мінус 2, мінус 4. Мінус 2, мінус 4 в квадраті. Плюс, далі по y 4, мінус 12 в квадраті. І ми бачимо, що результат буде той самий. Мінус 2, мінус 4, мінус 6, але в квадраті мінус 6 на мінус 6 буде 36. Плюс 4 мінус 12 мінус 8, мінус 8 в квадраті – це 64, тобто це теж буде 10. Тобто тут ви можете віднімати як завгодно, або від першої координати другої, або від другої першої. Так, друге завдання. А має координати 4, мінус 5, Б має координати 6, мінус 11. Вам треба знайти відстань між точками А і Б, тобто довжину відрізка АБ. Це корінь. Віднімаємо 4 мінус 6. 4 мінус 6, ну давайте напишемо 4 мінус 6 в квадраті, плюс, і тепер мінус 5, мінус мінус 11, так? У нас мінус 11. Значить, буде плюс 11 в квадраті. Отже, 4 мінус 6 мінус 2 в квадраті це 4, плюс мінус 5 плюс 11 це 6 в квадраті 36. Це корінь із 40. Ну, можна щось винести з-під знака кореня, розклавши 40 як 4 помножити на 10. І окремо корінь із 4 помножити на корінь із 10. Да? Розбили при множенні, можна розбивати на два корені. При додаванні ні, і при відніманні не можна. Отже, це буде корінь із 4 – це 2, а корінь із 10 залишився. 2 коренів із 10. Так, ну яка відстань більше, ви тут просто знаходите відстані теж, не дуже цікаво вже. Знайдіть периметр трикутника LMN. Ну, давайте спробуємо. Номер 77. Це все ще середній рівень, да? Знайдіть периметр трикутника LMN. Якщо відомо, треба знайти, якщо відомо, що точка L має координати 4, мінус 3, М 4, 5, N 1, 1. Ну, у вас трикутник. L, М, N. Щоб знайти периметр, вам треба знати довжини. Що таке периметр? Це сума довжин всіх сторін трикутника. Довжини сторін. Беремо LM. LM, давайте я підкреслю. Ось LM. Ми повинні з вами працювати за оцією формулою. Значить, 4 мінус 4 в квадраті. Так? Плюс, далі, мінус 3, мінус 5, мінус 3, мінус 5 в квадраті. Дорівнює. Ну, 4 мінус 4 – це 0, мінус 3 мінус 5 – це буде мінус 8, а в квадраті це буде 64, корінь із 64 – це у нас просто 8. Або можна одразу було винести за модулем 8, мінус 8, і це буде просто 8. Так, одну сторону знайшли. Тепер МН. МН. Ну, тепер МН. Підкреслю тепер синеньким, щоб не плутатись. Так, дорівнює корінь. М у нас 4 перше по х, мінус 1 по х. Так, 4 мінус 1 в квадраті плюс, далі 5 по y мінус 1. От, дивитесь, 5 мінус 1. І теж в квадраті. Дорівнює корінь. 4 мінус 1 – це 9, ну, 3 в квадраті 9, плюс 5 мінус 1 – це 4 в квадраті 16. Це корінь із 25, додали 9 плюс 16, і це 5. Так, тепер остання LN. LN. Так, ну давайте підкреслимо, наприклад, зеленим. LN, щоб не поплутати. Так, і так, корінь. Перша координата по х – це 4, а у n одиничка. Значить, 4 мінус 1 в квадраті. Плюс тепер по y мінус 3 і мінус 1. Мінус 3 і мінус 1 в квадраті. 4 мінус 1 – це 3, 3 в квадраті – це 9. Ну, перше у нас тут було 9. Плюс мінус 4 мінус 1, ну, мінус 3 мінус 1, мінус 4 в квадраті 16. Дорівнює. Це буде корінь із 25, і це дорівнює 5. Все, периметр – це сума всіх сторін 8 плюс 5 плюс 5. Це у нас 18. Так.
Ну, дивіться, номер 79. Дані вершини, координати вершин трикутника, довести, що трикутник рівнобедрений. Я не буду робити, що це все таке саме. Ви знаходите довжини сторін, якщо дві сторони однакові, то трикутник рівнобедрений. Бо що таке рівнобедрений трикутник? У якого всі сторони, ой, у якого дві сторони однакові. Значить, дві сторони за довжиною повинні бути у вас однакові. Так. Чи є чотири... Так. От, знайдіть довжину. Ну, це цікаве. Номер 86. У трикутнику АБЦ, тобто дан у вас трикутник АБЦ звичайний. Точка А має координати мінус 4 і 2. Точка Б має координати 4, 7. І точка С має координати мінус 2, 12. Знайдіть довжину середньої лінії, яка паралельна стороні АС. Ну, давайте ми якось позначимо цю середню лінію. Ну, давайте я намалюю. Трикутник А, Б, С. Що таке середня лінія? Середня лінія, яка паралельна АС, і вона повинна проходити через середини сторін АБ і БС. Це є середня лінія. К – це середина. І, ну, там, яку візьмемо букву П, це середина. От КП нам треба знайти. Знайти КП. Так, середня лінія трикутника паралельна АС. Так, ну, щоб знайти, що нам треба знайти? Довжину середньої лінії. Щоб знайти довжину середньої лінії, нам, по суті, треба знайти довжину сторони АС. Бо ми знаємо, що середня лінія трикутника дорівнює половині сторони, якій вона паралельна. Отже, нам треба знайти довжину АС. Ну, давайте підкреслимо для себе АС. А і С. Так. Мінус 4, мінус, мінус 2. Ну, координати по х, да? Х, х. Мінус 4, мінус, мінус 2, це плюс 2 в квадраті. Плюс тепер по y. 2 мінус 12, або 12 мінус 2, тут все одно. Так, значить, це буде 2 мінус 12 в квадраті. Так, це у нас мінус 2 в квадраті, це 4. Плюс 2 мінус 12 мінус 10 в квадраті це 100.
І це буде 104. Так, 104, ну давайте подивимось, як розкласти 104. От ми просто беремо і розкладаємо 104. Так, поділити на 2. Це буде 52. Поділити на 2, це буде 26. Ну, 26 ділимо на 2, це 13, і 13 далі не розкладається, так що можна написати, що це 26. І ми ж пам'ятаємо таку властивість. Якщо у нас два рази зустрічається одне й те саме число під коренем, ми множимо, то ми його виносимо просто як 2, а тут корінь із 26 залишається. Ну, тому що це 4, корінь із 4 – це 2, от ми винесли, а 26 залишилось під коренем. Значить, а це у вас 2 корінь із 26, тоді КП – це половинка АС, тобто поділити на 2, двоєчки скоротилися, і у вас буде корінь із 26. Значить, дивіться, ви скажете, ой, звиняйте, це дзвіночок ще через 15 хвилин уроку у мене буде. Ви скажете, а навіщо нам дана координата точки Б? Ну, може, хтось з вас захоче знайти спочатку координати точки К як середини відрізка АБ, потім координати точки П як середини відрізка БЦ, а ми на попередньому уроці це розглядали, а потім уже знайти довжину КП. Ну, це аж три дії, а це коротше, якщо ви знаєте з 8 класу, що у вас середня лінія трикутника дорівнює половині сторони, якій вона паралельна. Так. Так. Ну, тут цікаво, це номер 88. А ну, давайте подивимось. Номер 88 мене зацікавив. Так, знайдіть довжину відрізка АБ, кінці якого лежать на осях координат, а серединою його є точка N. Так, дано. Точка N з координатом мінус 5 і 12 – це середина відрізка АБ. Сказано, що кінці відрізка лежать на осях координат. Ну, от давайте намалюємо це просто для вас. Да? Я не буду тут брати аж 12, схематично. Х, Y. Так. Точка N мінус 5 по Х, 12 по Y. Ну, тобто вона буде десь тут, да? Якщо я візьму це мінус 5, а тут 12. Так, отже, це точка N. А точки А і Б лежать на осях. Ну, наприклад, нехай оце тут буде точка, а це середина, отут буде точка А, наприклад, да, лежати, якщо це середина.
Ну, якби отут точка Б. І скажемо, що у нас BN дорівнює NA. Я ж схематично малюю, да? Бо N середина. Да? Якщо ці точки лежать на осях, то що ми можемо сказати про їх координати? Так, я не написала, що знайти. Знайти довжину відрізка АБ. Давайте я ще раз прочитаю. Знайти довжину відрізка АБ, кінці якого лежать на осях координат, а серединою його є точка N з координатами мінус 5, 12. І так, кінці лежать, от точка А лежить на осі Y. Що це означає? Що вона має координати, ця точка має координати по х 0, бо вона лежить на осі Y, значить по х у неї 0, а по y це y. Ми не знаємо, вона невідома. Точка Б має координати, вона лежить на осі іксів. Значить, вона має координату по х якусь має це число, а по y дорівнює 0. Бо коли точка лежить на осі іксів, то координата по y у неї дорівнює 0. Так, ну і все. N середина АБ, знайти довжину відрізка АБ. Ну, давайте спочатку поговоримо про середину. Ви пам'ятаєте з попереднього уроку, щоб знайти середину, координати середини точки N, наприклад, ви повинні додати х1 плюс х2, координати кінців відрізка і поділити на 2. Так само по y. Y точки N це буде y перше плюс y друге поділити на 2. Давайте підпишемо, що таке х перше – це ось, y перше – це оце. Тут х друге, y друге, да? Координати точки B. Ну і тепер записуємо. Що у нас буде? Координата х перше плюс х друге. Х перше у нас 0, плюс х друге – це х, поділити на 2, і це у нас дорівнює координати середини, це мінус 5, точка N, мінус 5 по х. Звідси х поділити на 2 дорівнює мінус 5. Ну, яке число треба поділити на 2, щоб отримати мінус 5? Значить, х дорівнює мінус 10. Мінус 10 поділити на 2 – це буде мінус 5. Отже, х мінус 10. Тепер y точки n знаходимо. Y точки n. Так, ми повинні y перше, тобто y плюс y друге 0 поділити на 2, і це дорівнює у нас 12. Координати середини по y – це 12. Так, отже, y поділити на 2 дорівнює 12. Що нам треба поділити на 2, щоб отримати 12? Y дорівнює 24. Або можете розв'язати як пропорцію сюди, отак от 2 помножити на 12, це буде 24, поділити на 1, ну ми ж на 1 не будемо ділити. Або просто кожну частину рівняння помножити на 2, помножити на 2, тоді двоєчки тут скоротилися і буде y дорівнює 24. Робимо, як ви звикли робити. Тобто y дорівнює 24. Отже, у нас точка А має координати 0, Так, Y ми знайшли 24, да? Y ми знайшли, ось воно. А точка Б має координати x0, x у нас мінус 10, а по y 0. Тепер нам треба знайти довжину відрізка АБ. Довжина відрізка АБ шукається за формулою. 0 мінус мінус 10, тобто плюс 10 в квадраті, плюс 24 мінус 0, 24 в квадраті. Так, це у нас буде 100 плюс 24 в квадраті 576. Ну, якщо ви в табличці подивитеся або помножити 24 на 24, це буде 676. А корінь із 766, якщо подивитися в таблички, це 26. Я просто їх пам'ятаю, бо ж багато дуже раз зустрічається, тому вже вивчив на пам'ять, можна сказати. Так, отже, довжина відрізка АБ дорівнює 26. Так, ну давайте ще 90 зробимо, ми встигнемо до уроку мого ще 10 хвилин. Так, знайдіть довжину медіани АМ трикутника АБЦ. Так, у нас є трикутник АБЦ. АБЦ. Нам треба знайти медіану АМ, довжину медіани АМ. Що таке медіана? Медіана ділить, виходить з вершини і ділить протилежну сторону навпіл. З вершини А виходить, протилежну сторону ділить навпіл, знайшли серединку приблизно отут. Ну, ми знаємо, що це серединка, тобто відрізки БМ дорівнює МЦ. І нам треба знайти довжину медіани АМ. Якщо у нас дана точка А має координати 6, 0, точка Б має координати мінус 3, 4 і точка С має координати 7, 2. Ну, по-перше, щоб знайти довжину відрізка АМ, нам треба знати координати точки А, вона у нас відома, а от координати точки М ми не знаємо. Ну, ми знаємо, що М – це середина відрізка БЦ. Знаходимо координати точки М як середину відрізка. Значить, ми повинні додати координати точки Б і С і поділити на 2. По х окремо і по y. По х мінус 3 плюс 7 поділити на 2. Мінус 3 плюс 7 – це буде 4 поділити на 2 – це 2. Тепер y точки М – це у нас по y 4 плюс 2 поділити на 2 – це 6 на 2 – 3. Отже, точка М має координати 2, 3. Ми повинні знайти довжину медіани АМ. Так, це корінь, ми пам'ятаємо. Давайте для себе підкреслимо АМ.
Так, і знаходимо 6 мінус 2. 6 мінус 2 в квадраті плюс тепер по y 0 мінус 3 або 3 мінус 0. Ну, тобто це 3 в квадраті. Так, 6 мінус 2 в квадраті – це 4 в квадраті 16, плюс 9 дуже часто зустрічається, це корінь із 25 і це 5. Отже, довжина медіани цього трикутника АМ дорівнює 5. Так. Ну, 92-й дано у вас квадрат з координатами А і С, протилежні вершини, знайти периметр квадрата. Ну, тут треба просто пригадати ще теорему Піфагора. Ну, таке довжину відрізка знаходите. А С – це діагональ, знаходите потім за теоремою Піфагора сторону квадрата і знаходите периметр. Тут нічого такого. О, оце цікаве, 94. Так, у мене прямо цей через 5 хвилин урок, але ми встигнемо. Відстань між точками А і Б. У вас дані точки А з координатами щас, 5 і 7, і точка Б з координатою мінус 3 y. І сказано, що відстань між цими точками дорівнює 17. Тобто у нас АБ дорівнює 17. Нам треба знайти Y. Так, ну знаходимо спочатку відстань АБ. Да? Так, ми повинні це корінь і віднімати координати 5 мінус мінус 3. Тобто 5 плюс 3 – це 8, 8 в квадраті – 64. Плюс тепер по y те саме робимо 7 мінус y. 7 мінус y в квадраті. І це дорівнює у нас за умовою 17, а b дорівнює 17. Тобто, по суті, ви розв'язуєте рівняння ірраціональне, да? У вас корінь. Щоб позбутися кореня, ви пам'ятаєте, ви повинні 8 клас, це обидві частини в квадрат. І цю частину, і цю. Що у вас виходить? У вас корінь в квадраті, це корінь зникає. Да? Получається 64 плюс 7 мінус y в квадраті дорівнює 17 в квадраті, це 289. Отже, 64 переносимо направо, в праву сторону, це буде 289 мінус 64, і це буде 225. Отже, 7 мінус y в квадраті у вас дорівнює 225. Ну, як ви розв'язуєте рівняння, наприклад, х квадрат дорівнює 25. Що ви пишете? Що х дорівнює або 5, або мінус 5.
Да? Бо що мінус 5 в квадраті – це теж 25, і 5 в квадраті – це теж 25. Тобто у вас два корені в цьому рівнянні. Так і тут ви пишете, або у вас 7 мінус y дорівнює, яке число в квадраті дає 225? Це 15 в квадраті. Тобто це дорівнює 15, або 7 мінус y дорівнює мінус 15, да, з протилежним знаком. Звідси мінус y дорівнює 15 мінус 7, переносимо, це 8, і звідси y дорівнює мінус 8. Я вже поспішаю. Тепер тут мінус y дорівнює мінус 15 мінус 7, це буде мінус 22, y дорівнює 22. От. Ми знайшли, або y може дорівнювати мінус 8, або y може дорівнювати 22. Можна отаке рівняння розв'язувати трошки інакше, якщо вам отак от складно через або. Ви можете ліву частину в квадрат за формулою скороченого множення. Формула скороченого множення а мінус b в квадраті дорівнює а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Отже, у вас буде 7 в квадраті 49, мінус подвойний добуток першого на друге 7 на y, 7y на 2, 14y і плюс y квадрат дорівнює 225. А це вже квадратне рівняння. Y квадрат мінус 14y і 225 вам треба перенести, бо квадратне рівняння справа обов'язково 0. Значить, 49 мінус 225 буде мінус 225 мінус 49. Ну, мінус 50 – це 175, 176. 176. Ну, по-моєму, правильно я зробила. Да. Дорівнює 0. Ну, тепер ви або за Вієта, або через дискримінант. Ну, Вієта не дуже полюбляю, давайте через дискримінант. B квадрат формула мінус 4ac, я якраз нагадаю. А – це коефіцієнт перед y квадрат, b – це коефіцієнт перед y, а c – це вільне число зі своїм знаком кожне. Отже, у нас буде b квадрат 14, мінус 14 в квадраті – це 196, мінус 4 помножити на 1 і помножити на мінус 176. Так, немає часу, немає часу, давайте швидше. 196, тут мінус 4 помножити на мінус буде плюс, і 176 на 4. Ну, я з кінця множу 4, 2 запам'ятовуємо 0, 3 запам'ятовуємо 700. Це буде 720. А що у нас є корінь із 720?
Ой, 720, ну, так, я щось до того. 0, 0, 9, 900. Це буде 30. Отже, y перше у нас дорівнює мінус b плюс мінус корінь із d поділити на 2а, нагадаю, да? Мінус b 14 плюс 30 поділити на 2. Це буде 44, 22 і 14 мінус 30 поділити на 2, це буде мінус 16, мінус 8. От у нас корені 22 і мінус 8. Ну, мені швидше отак от. Все. Дякую вам за увагу, всім гарного дня. Сподіваюся, що все було зрозуміло. До побачення, ставте вподобайку. Пока-пока.